Що люди успадковують помимо майна, нерухомості, ну і так далі. Поділюсь із вами своїми спостереженнями за роки судової тяганини, спрямованої на прийняття спадщини для власних клієнтів. До прикладу, передають у спадщину стиль життя. Той, хто працював сам на себе, грубо кажучи, самозайнятий персонаж, народжений в сім'ї самозайнятих, як ви розумієте, скоріш за все. Тобто оця ось самозайнятість, тобто працювати на себе, передалося у спадок. Той же, хто звик ходити на роботу на 9 ранку чи на 8, скоріш за все, передасть аналогічно підхід і своїм дітям. Тобто не варіанти, як інвестувати кошти і спостерігати за тим, як ростуть валюта, нерухомість у ціні, як калібрувати щось цінне, що змінюється з часом у вартості. Цього всього навичку передано у спадок не буде. Передадуться, зокрема, якісь приказки. Якщо люди із бідних прошарків населення, то, як ви розумієте, щось, що возвеличує бідність, що ставить за чесноту бути із пустим карманом. Той, хто накопичує гроші, скоріш за все, буде розповідати і культивувати культуру приказок, в тому числі спрямованих на позитивне відображення багатства і людей, які його створюють. Ну, будемо міркувати з вами і далі про те, а що ж насправді передається у спадщину помимо речей.